Надати ордери на арешт прем'єра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху, міністра оборони Ізраїлю Йоава Галанта та ще трьох лідерів угрупування ХАМАС. З таким запитом звернувся до Міжнародного конституційного суду головний прокурор Ем Ка Ес Карім Хан. Він відзначив, що мова йде про воєнні злочини та злочини проти людства. Зокрема, відповідних осіб звинувачують у морінні голодом людей, в умисному заподіянні сильних страждань або ж серйозної шкоди тілу чи здоров'ю, або ж в жорстокому поводженні. І це, власне, все суперечить Римському статуту. Також Карім Хан е, вважає, що відповідні особи, вони мають відповісти за умисне вбивство або, е, або просто вбивство, навмисні напади на цивільне населення, а ще за переслідування та інші нелюдські дії.
Ми стверджуємо, що інкриміновані злочини проти людяності були скоєні в рамках широкомасштабного і систематичного нападу на палестинське цивільне населення відповідно до державної політики. Ці злочини, за нашою оцінкою, тривають і донині.
Шукачів притулку з Росії залишати у Росії. В Фінляндії хочуть ухвалити відповідне законодавство. Про це повідомив прем'єр-міністр країни Петтері Орпо. Зазначається, що це рішення може порушити міжнародні зобов'язання, взяті на себе Фінляндією. Проте законопроєкт нині запропонований саме правлячою коаліцією. Він передбачає повернення російських мігрантів без розгляду їхніх заяв про надання тимчасового притулку. У владі зазначають, що направду це може бути порушенням міжнародного законодавства, проте це рішення буде ухвалене тимчасово. Продовжувати розглядати заяви про надання тимчасового притулку будуть лише по відношенню до дітей та людей з обмеженими можливостями. Щодо всіх інших росіян, то їх можна буде повернути, залучивши правоохоронні органи. Чи буде ухвалено відповідний законопроєкт, поки що остаточно невідомо, тому що для його ухвалення необхідно, необхідно п'ять шостих голосів, а це досить високий бар'єр, який складно подолати.
Оскільки це питання є у компетенції Росії, хто, звідки і коли приїжджає до фінського кордону, ми не можемо цього допустити. Тому ми повинні посилити наше законодавство. У Росії все ще залишаються тисячі людей, які чекають на можливість дістатися фінського кордону.
Стан прем'єра Словаччини покращується. Про це заявили в лікарні імені Рузвельта в Банській Бистриці. Саме там нині перебуває очільник уряду Словаччини. Зазначається, що жодних розмов про переведення прем'єр-міністра до іншого медичного закладу нині не ведеться.
Після сьогоднішньої консультації стан пацієнта стабільний. Він клінічно покращується, спілкується, запальні показники повільно знижуються. Прем'єр-міністр залишається під нашим наглядом.
На Каннському фестивалі показали фільм про Путіна. Зняв його польський режисер Патрик Вега. Зазначається, що у фільмі використані комп'ютерні технології та графіка для того, аби зобразити російського диктатора. При цьому з допомогою штучного інтелекту створений актор, подібний до Путіна. Це такий собі візуальний актор, який був створений на основі загального збірного образу російського диктатора. Зазначається, що у фільмі показані всі шістдесят років Путіна. Це різні події, починаючи від дитинства до ухвалення рішення про війну в Україні. Є також і момент, де Путін помирає, і це стає таким собі хеппі-ендом стрічки.
Путін – це не просто фільм, це відповідь на глобальний пошук мотивів та дій однієї з найзагадковіших фігур у сучасній політиці. Наша місія з цією постановкою полягає в тому, щоб надати глядачам знання, щоб зменшити повсюдний страх і невпевненість, які визначають наш час.